Посеред лісу зайчик-вуханчик думку гадав. Хто ж в лісі самий великий, а хто маленький? Може, це ведмідь? Або лисиця і вовк? А може, мишка? Або руденька білочка? А може, це я самий маленький або самий великий? Подумав зайчик. Допоможемо зайчику дізнатися, хто в лісі самий великий і хто самий маленький. Поглянь, друже, та порівняй, хто тут більший, а хто маленький. Ведмідь великий, а білочка маленька. А тут хто великий, а хто маленький? Мишка маленька, а лисиця велика. Чи однакові, чи ні вовчик та лисичка? Лисичка та вовчик однакові за розміром. А тут хто великий, а хто маленький? Мишка маленька, а білочка велика. Чи однакові лисичка та зайчик? Лисичка велика, а зайчик маленький. А тут хто великий, а хто маленький? Мишка маленька, зайчик великий. Самий великий у лісі – це ведмідь. А хто в лісі самий маленький? Це мишка. Дякую, друже, тобі за допомогу.